Всім привіт! Доброго ранку всім. Знову ми їдемо, і сьогодні у нас поїздка до людей на деокупованій території Харківщини. Веземо багато речей. Збирали ми рюкзачки для діток. Хочемо подякувати всім, хто долучилися. Долучилися до нас громадська організація «Рідний край» з міста Бровари. Дякуємо вам за допомогу. Також дякуємо за допомогу громаді села Полтавка, які теж долучилися, надали багато теж для рюкзачків, щоб ми їх змогли скласти. Також багато речей. Ще велосипедик і самокат ми веземо. Організували цю поїздку благодійний фонд «Планета», тож їдемо, все покажемо, все вручимо діткам і також людям на цих територіях. Їдемо. Ну що, добралися ми в Харківську область на Балаклійщину, це Савинці. Колега наша, <laughs> волонтер, тут зустрілися. І зараз будемо розгружати все те, що привезли тут речі, а потім ще діткам роздамо рюкзачки, ті, що наповнювали. Розгружаємося. Центр України. Ну, сподіваємося, що ви знаєте, де це. У нас дуже багато переселенців було з самого початку війни. Наше місто дуже багато приймало. От Валя, ми з нею там і познайомилися у нас в благодійному фонді «Планета», саме який і зараз це все організував. От. Дуже шкода, що в діток відібрали дитинство. Ну, і ми хочемо хоч трошечки допомогти, хоч трошечки прикрасити це дитинство. Ну, хоч те, що ми можемо.
Скажу трішки від себе, я дуже цими людьми, я низько вклоняюсь їм, я побачила їх патріотизм, саме вони мене навчили цьому. Дуже люди долучаються, роблять свічки, саме Світа дома шиє і труси військовим, і подушки, і рукавиці, все, що просять навіть вночі, час ночі, а ми робили свічки військовим. Люди долучаються всі, приносять, допомагають речі, давали оголошення, коли вони побачили зруйнований наш Залиман, дали оголошення людям, люди приносили, хто міг, що міг, там і діткам вони приносили. Це також люди долучилися, там і на альбомчики вони приносили, просять і людей. Знаєте, ці люди кажуть, де нема війни, ті не розуміють. Ви знаєте, ні, це неправда.
Люди розуміють, і вони так підтримують військових, підтримували нас, підтримували переселенців усіх, що ну, я дякую, велике дякую цим людям, і вони приклад для нас, особисто благодійний фонд «Планета» і Світа. Ще вони тільки, була дорога дуже важка, але вони поставили собі мету, що ми все одно доберемося і передамо діткам цим, там ще зруйнований міст був, і проїхати не так просто це було. Але вони все одно зібрали, ну, не було нічого, не дали людям оголошення, люди долучалися, вони все одно добралися, які там через цю трасу вона була важка, ще не всіх пропускали, але вони поставили цілі, вони доїхали, і пленку, ну там хоч таке, і одіяла, і подушки, ну що було таке саме необхідне, привезли. Дякуємо і людям там всім.
І зараз і громади в нас Кіровоградської області долучилися зараз, діток багато теж і речі там принесли, і ну, от на рюкзачки ми так собі поставили ціль зібрати такі невеличкі рюкзачки. То долучалися багато. І з Броварів організація, теж громадська організація долучилися, теж там прислали. Ми це все так постаралися впакувати, щоб було всім все однаково, щоб дітки не хвилювалися, що в когось щось там краще чи щось більше.
Дякую. Планета, вірно, підтримати наших діточок з деокупованої території. Серед вас є діточки, яких батьки захищають нашу неньку. Є діточки наймолодші в нашій громаді. І благодійний фонд хочуть вас підтримати, щоб ви завжди посміхалися, завжди були усміхнені, щоб в житті у вас все було гарно і розуміли, що поряд є люди, які можуть вас в будь-яку хвилину підтримати. Так? Це гарні гості, і будемо. І кого я називаю, ви підходьте добренько і отримаєте свої подарунки.
Це тобі.
Красненький.
Там роздивишся, там і солоденький є, і малювати будеш.
Бери, бери, це твій.
Не бійся.
Дякуємо.
Побажаємо нашим гостям підтримки від навколишніх людей, які вас оточують. Велике дякуємо, що робите таку справу, яка зігріває серця не однієї людини.
Вам дякуємо і Україна об'єднується, люди допомагають один одному, незалежно від того, хто в якій частині нашої країни живе. До цих рюкзачків долучилися, я ж кажу, тут не тільки Кропивницький.
Дякую. А ще, скажіть, будь ласка, ми нікого не пропустили, хто тут є? Ні, нема? Всі отримали рюкзачки? От умнички. Давайте ще раз поаплодуємо нашим гостям. Велике дякуємо, що ви прийшли. До нових зустрічей. Добренько?
Це той міст, по якому ми колись по дощечкам ходили. Вже зробили гарно. Супер. А колись тачкою перевозили речі на цю сторону людям. Ми зараз в Залиман приїхали, ми вже в цьому селі були одразу, як тільки цю територію звільнили, ми вже привозили сюди речі, допомагали. І зараз теж трошки речей людям привезли. І ще діткам рюкзачки теж роздамо. Зараз розгружаємо.
Що ж оцей?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Юрій.
Що ж нам з велосипедами
Ми бачили з вами.
Бачились? Та й у мене
зробити?
Ми ж вам привозили тоді, пам'ятаєте.
вже каша в голові. А, о, вспомнив, вспомнив, вспомнив.
Ми вже знайомі.
Це ви давно, це ще моста не було.
Да, ще моста не було, да.
Все, тепер вспомнив.
Щас, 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 подожди. Тут же ж попробуй. 10, 11, 11.
Міста Кропивницького, благодійний фонд «Планета». І привезли невеличкі подаруночки для ваших діточок, щоб їм було тут в наших умовах кращий настрій, веселіше було, і було чим гратися, і в чому носити свої іграшки.
Скучно. Ну, трошки така невелика підтримка вашим діткам. Ми у вас вже тут були з самого початку, як тільки вас звільнили. Хочеться завжди підтримувати і подавати руку один одному. Ми з самого центру України, в нас багато теж і Харківської області, і Донецької області, всіх багато, і всі друг другу допомагають. Ну і зараз везли сюди речі, там і на інші ваші села, і такі вирішили зробити невеличкі по можливості подаруночки. До нас тут теж долучилися люди, допомагали із Кропивницького, із громади, з Кропивницького району, із Броварів там до нас долучились, присилали, щоб оце наповнити рюкзачки, щоб, ну, трошечки їм радості, бо в них Ну і остання наша точка, ще одне село Довгалівка. Ще тут вигрузимо. Повертаємось ми додому. Всі поставлені задачі перед собою ми виконали. Хочу сказати, що це трошки складніша поїздка, ніж зазвичай ми їздимо до хлопців, тому що це діти. Тут відповідальності по діткам набагато більше, щоб, не дай Бог, там комусь не дісталось щось, хоч і перераховували 10 разів. Але все добре, дітки задоволені. Відвезли ми допомогу в три села: це Савинці, Довгалівка і Залиман. Залиман – це саме розбите село, саме постраждале з цих сіл. Ну, трошечки радості ми діткам доставили. Це і рюкзачки, які ми складали, і також, крім того, речі, іграшки, там велосипед і самокат ми доставили дітям. Також всім, до речі, да, всім велике дякуємо, хто долучилися, хто допомогли, щоб ця поїздка відбулася. І повертаємось ми не пусті, намагаємось завжди десь ще щось взяти, десь підгрузитися. Тому в Харкові ми ще загрузилися лоскутами, он повна машина. Ігор, Марінка, дякуємо вам. Ці лоскути дуже потрібні на різне, абсолютно різне все, що робиться для наших захисників. Всім велике дякуємо, а ми додому.
До нас завітали гості, які привезли подаруночок для Нікіти на його майбутній день народження. Цей велосипед, за який... Що ти хочеш сказати, Нікіта?
Спасибо.
Спасибо, молодець. Будеш тепер кататися, да?
Ну скажи, що не.
Сподобався тобі подаруночок?
Нікіт.
Ну, він ще розбирається. Це подаруночок від хлопчика, який особисто хотів порадувати дитинку, яка тут постраждалими від бойових дій, і щоб було веселіше нам. Дякую йому. А ось ще один подаруночок. У нас тут Аріна, якій буде скоро день народження. Ось їй самокат, який передали нам з благодійного фонду «Планета» з міста Кропивницького гості вчора. Сьогодні ми його вручаємо. Сподобався тобі подаруночок? Сподобався? А що треба сказати? Дякую. Дякую. У неї папа служить в Збройних силах зараз, так? От. Будеш тепер кататись на ньому, да? Ну і добре.